Доброго дня, любі малята та шановні батьки! Запрошуємо вас на заняття з фізкультури, тож шикуйтесь, рівняйтесь, ми починаємо. Ходьба звичайним кроком. Дрібними та широкими кроками. З високим підніманням коліна руки тримайте на поясі. Біг боковим галопом. Ходьба звичайним кроком та вправи на відновлення дихання. Далі виконайте комплекс загальнорозвиваючих вправ з м'ячем. Сидячи на низьких колінах, прокочуйте м'ячик однією та іншою рукою в одну та в іншу сторону, як наші помічники. Стоячи на високих колінах з м'ячем перед собою, виконуйте повороти тулуба в сторони. Сидячи з упором рук позаду, як павучок, підіймайте таз вгору, утримуючи при цьому м'ячик.
Переходячи з низьких колін у високе положення, тримаючи м'яч в руках, підіймайте його вгору та опускайте вниз. Сидячи ноги нарізно, нахиляйтесь вперед, прокочуючи м'ячик до однієї ніжки та до іншої. А тепер пострибайте вперед-назад на двох ногах, стрибаючи вперед, розводите їх і стрибаючи назад, знову у вихідне положення ноги разом. Виконуйте вправи на відновлення дихання. Далі переходимо до основної частини заняття. Виконуйте лазіння по гімнастичній стінці приставним кроком. Зверніть увагу, як рухаються ноги у Богдана. Стрибайте у довжину з місця. Погляньте, як наші помічники правильно виконують цю вправу. Бігайте змійкою у середньому темпі.
А тепер сонечко підготувала для вас гру.
Привіт дітлахам! Сьогодні хочу запропонувати вам пограти у рухливу гру, яка має назву «Літає, не літає». Якщо предмет літає, то ви рухаєтесь, імітуючи рухи. А якщо не літає, присідайте.
Літайте, як літачок. Не літає, тож присідайте. Літайте, як метелик. Автобус не літає, тож присідайте. Літайте, як бджола, можете дзижчати. А цей предмет літає? Пострибайте, малята, бо ця білка не літає. Літайте, як жучок. А що з ведмедиком будемо робити? Літати чи присідати? Ця птаха літає. Літайте, як метелик. Зайчик не літає, тому присідайте. Покажіть, як літає пташка. А ось літає бджола. Їжачок не літає, тому присідайте. Пригадайте, малята, що ви сьогодні робили на занятті, а ми з вами зустрінемось наступного разу. До побачення!